Як вам окулярчики від Blackview? Типу копія мета, друзі. Тільки що забрав сьогодні з пошти і пробую в них ганяти. Погода не сонячна, але були в них тільки такі от сонячні і є прозорі. Коротше, може знімати, записувати відео, фотки робити, музику можеш прослуховувати. Навіть є штучний інтелект, ще не розібрався, но розберусь. Давайте я зараз вам відос включу прямо з них, запишу. Отак я нажимаю. Так, раз, два. Все, пішло відео.
Так воно записує, друзі, їду. Я вже таке коротке записував, ну але в загальному розширення 1600 на 1200 в тому районі, HD якість, якщо я не помиляюсь, ну в повноцінному відео я вам все розкажу, покажу. Ось так, бачите, світиться в нас індикація, що в нас йде відеозйомка. Так що, нормально, нормально.
Друзі, підписуйтесь на канал, буде цікаве відео. Блін, цікавий гаджет, це 100%.